Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати синтаксис. А як можна синтаксис вивчати без синтаксичного розбору речення? А оскільки ми говоримо з вами про складносурядне речення і вже вивчили його будову, то, звичайно, сьогодні, як узагальнення, ми виконаємо синтаксичний розбір складносурядного речення. Ну, на вашу думку, складно чи легко буде його виконувати? Для того, хто навчився визначати будову речення, утворювати таке речення і визначати смислові зв'язки, то, звичайно, буде легко. А чи буде це легко вам? А ми зараз і перевіримо. Ну що, готові, дорогенькі, перейти до синтаксичного розбору складносурядного речення? І ось вам сходу перше завдання, тестове. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження речення «забілена в тумані Говерла чатує на обрії» вибрати який варіант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли який варіант? А, Б, В, Г, Д? Ну, звичайно, це варіант Д. Ви правильно це зробили? Ви знайшли цей варіант? Якщо так, то ви молодці. А ось вам ще одне таке саме завдання. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження речення ще виблискують кришталеві роси, обрати який варіант? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, знайшли? Який варіант ви обрали? А, Б, В, Г, Д? Ну, звичайно, ви повинні були обрати варіант В. Якщо ви його обрали, то ви молодці і вмієте визначати будову складносурядного речення. Ну, тоді ми можемо переходити вже безпосередньо до синтаксичного розбору. Ба ні, ми повинні пригадати смислові зв'язки, адже ви знаєте, що саме від сполучників залежать смислові зв'язки і зміст у складносурядному реченні. При єднальних сполучниках це одночасність, послідовність подій або причинно-наслідковість. При протиставних сполучниках це протиставлення та зіставлення, а при розділових сполучниках це явища чергуються або явища виключають один одного, тобто можлива тільки одна подія, одне явище. Ну, тепер, здається, все. Можна виконувати синтаксичний розбір. Ну, звичайно, для того, щоб виконати розбір складносурядного речення, як ви думаєте, що нам потрібно? Ну, звичайно, <laughs> речення. І коли в нас буде речення, ми повинні відразу, це я вам так раджу, відразу починати з того, що підкреслюємо головні та другорядні члени речення. Коли ви їх підкреслите, то ви відразу побачите і його будову, і інші особливості кожної частини. Не забудьте про те, що складне речення – це не просто речення, це таке речення, яке складається з кількох простих речень. Тому кожне просте речення у складному у нас буде умовно просте. Чого умовно, я думаю, ви здогадалися, адже саме речення то в нас складне, воно складається з простих речень. А кожне просте речення не виражає закінчену думку у складному. Закінчена думка буде лише в кінці складного речення. Отже, розглянемо схему такого синтаксичного розбору. Вид складного речення, речення за метою висловлювання пригадуємо, тобто ми повинні дати характеристику всьому реченню. За метою висловлювання, яке воно буде розповідне, питальне чи спонукальне, за емоційним забарвленням окличне чи неокличне, ми повинні визначити смислові зв'язки між частинами, які ми щойно повторили. Усно ми повинні пояснити розділовий знак і обов'язково накреслити схему такого речення. Не забувайте, що в складносурядному реченні ми користуємося тільки квадратними дужками, які показують той факт, що кожне речення буде незалежне від іншого. І повний синтаксичний розбір складносурядного речення включає і розбір кожної частини як простого речення. І ми зараз побачимо, як це все виконується. Перед вами зразок усного розбору, зразок письмового розбору. Ця сама схема є у вас і в підручнику. Ви її ще раз потім прочитаєте після закінчення заняття. А зараз ми попрацюємо практично. У нас є речення. В одну мить розсунувся простір і стали ближчі зорі. У нас немає розділового знаку. Спробуйте пояснити, чому. Пояснили? Здогадалися? А тому, що в нас є спільний член речення для обох речень. Ось він. В одну мить. Ми можемо сказати, що в одну мить розсунувся простір і в одну мить стали ближчі зорі. Саме тому ми не поставили кому, в нас події відбуваються одночасно. Ну а починаємо ми, як я вам уже й говорила, саме із граматичної основи та другорядних членів речення. Хто що? Простір підмет виражений іменником, простір, що зробив, розсунувся, присудок виражений дієсловом, розсунувся як, коли, в одну мить. Це обставина виражена прийменником, числівником та іменником. Зверніть увагу, діти, що над кожним словом ви повинні надписати частину мови. Я її надписувати не буду, бо мені буде дуже довго і складнувато. Для того, щоб зекономити час, а ви це робіть за моїми коментарями. І друга частина. Підмет хто що, зорі виражений іменником, зорі, що зробили, стали ближчі. Складений іменний присудок, виражений дієсловом зв'язкою стали і ближче. Це прикметник. Речення складносурядне, розповідне, неокличне, смислові зв'язки подія, наслідок. І два простих речення, ось ми схему будуємо, два простих речення з'єднані єднальним сполучником «і». Ось таку схему ви повинні були побудувати. І тепер розбираємо першу частину, перше речення. Перше речення в нас буде ось воно, да, в одну мить розсунувся простір і стали ближче зорі. Ой, в одну мить розсунувся простір. Це перше речення, а друге речення ви, звичайно, можете так не писати, а можете писати собі олівцем, якщо вам так простіше. Я вам написала, щоб показати саме, які частини ми зараз будемо розбирати. Так, перша частина умовно просте, двоскладне, адже в нас є і підмет, і присудок, повне. У нас є всі члени речення для його розуміння, і поширене, бо в нас є другорядний член речення. Друге речення просте, воно буде умовно просте, двоскладне, повне і поширене. Ну, а скажете ви, чому ж воно буде поширене, в нього немає другорядних членів речення. А ні, є, ось, пригадуєте, оця спільна частинка. Вона спільна для обох простих частин. І тому ось таке друге речення, друга частинка, це теж буде поширене, адже до нього є обставина. Ось ми з вами розглянули повний синтаксичний розбір складносурядного речення. Ну, що побачили, що насправді це зовсім просто, як казав герой романів Конан Дойля Шерлок Холмс, так, все геніальне просто. Звичайно, а для того, щоб було просто, нам потрібно побільше практики, і тому я пропоную вам пояснювальний диктант. Спишіть речення, поставте розділові знаки і виконайте синтаксичний розбір кожного речення. А їх всього три, всього-навсього. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А от ми зараз і перевіримо. Далі ми будемо працювати з кожним реченням окремо. А ви будьте дуже уважні, перевіряйте. Якщо ви щось зробили неправильно, ви запишіть правильний варіант і обов'язково за моїми коментарями виправте свої помилки. Так, перше речення. Сховавши фарби в зеленвітах, підкралась осінь, наче рись, і в тіло вистиглого літа вже пазурі їй вп'ялись. Спочатку звернемо увагу на розділові знаки. Перший розділовий знак – ми відокремили обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Підкралась як, сховавши дієприслівник разом із залежними від нього словами, становить дієприслівниковий зворот. А дієприслівниковий зворот – це відокремлена обставина. І ще одна кома. Ми відокремили порівняння, адже порівняння наче рись, осінь порівнюється із риссю. І це буде порівняльний зворот.
Ну і третя кома, звичайно, це кома, яка вже відокремила одне просте речення від другого простого у складносурядному. Оскільки ми пояснили розділові знаки, тепер можна переходити до синтаксичного розбору. А синтаксичний розбір ми починаємо із головних та другорядних членів речення. Підмет «хто що осінь», виражений іменником, що зробила, підкралась, присудок, виражений дієсловом, підкралась як, яким способом, сховавши фарби в зелен вітах. Це все буде відокремлена обставина, і ми всі слова, які входять до складу відокремленої обставини, підкреслюємо як обставину. І надписуємо розділові знаки. Сховавши – це дієприслівник. Ні-ні, такої частини мови немає. Дієприслівник – це форма дієслова, тому над словом «сховавши» ми надписуємо, що це дієслово. А собі знаємо, дієслово, дієприслівник – особлива форма. Фарби – іменник, в прийменник і зеленвітах – це іменник. Наче рись. Підкралась осінь, як підкралась? Наче рись. Це все буде теж обставина, адже пам'ятайте про те, що порівняльний зворот – це обставина способу дії, яка складається із сполучника «наче» і іменника «рись». Ось ми розглянули першу частинку, тепер підкреслюємо члени речення у другій частині. Хто що пазурі, підмет виражений іменником, пазурі, що зробили, вп'ялись, це буде присудок, виражений дієсловом. Пазурі чиї, її, це буде означення, виражене займенником. Вп'ялись у що? В тіло, це буде додаток, виражений іменником з прийменником. Тіло чиє, яке вистиглого літа. Це все буде означення, виражене іменником з прикметником, і вп'ялись як? Вже обставина, виражена прислівником. Ось ми підкреслили всі частини. А тепер даємо характеристику усьому реченню. Речення складносурядне, розповідне, неокличне, одночасність подій, дві частини. Ось ми бачимо, вона перша частина на схемі і друга. Ось вона перше речення, а ось у нас друге речення. Дві частини з'єднані єднальним сполучником «і». Перше речення умовно просте, двоскладне, повне, поширене. І зверніть увагу, що воно буде ускладнене відокремленою обставиною та порівняльним зворотом. І друге речення умовно просте, двоскладне, повне і поширене. Ось так ви повинні були зробити синтаксичний розбір першого речення і поставити розділові знаки. А тепер розгляньмо друге речення. Мені шумлять октави тополині.
<clears throat> І льон у синій повені сія. Ми поставили кому, тому що в нас події відбуваються одночасно, так і з'єднані сурядним сполучником «і». Це складносурядне речення, ми довели це, розбираємо його. Октави підмет виражений іменником, що роблять, шумлять, присудок виражений дієсловом, шумлять кому, мені, додаток виражений займенником, і октави чиї, які, тополині. Означення виражене прикметником. Льон у синій повені сія. Хто що? Льон підмет виражений іменником, що робить сія. Присудок виражений дієсловом. Льон сія де? У повені. Обставина виражена іменником з прийменником і повені якій синій. Означення виражене прикметником. І речення буде складносурядне. Ось ми на схемі кому б доставимо. Речення складносурядне, розповідне, неокличне, одночасність подій виражають і дві частини з'єднані єднальним сполучником «і». Перше речення буде умовно просте, двоскладне, повне і поширене. І друге речення буде умовно просте, двоскладне, повне і поширене. Ось так ви повинні були виконати синтаксичний розбір другого речення і поставити розділові знаки. Ну що ж, розгляньмо останнє, третє речення, чи правильно ви виконали. Зверніть увагу відразу на розділові знаки. Дмухнув вітер понад ставом і сліду не стало. Ми поставили тире, тому що у нас відбувається швидка зміна подій. В одній частині у нас відбувається сама подія, а в другій її наслідок. І починаємо з граматичної основи та членів речення. Вітер, що зробив? Дмухнув. Так, вітер підмет виражений іменником, дмухнув присудок виражений дієсловом, дмухнув вітер де? Понад ставом. Обставина виражена іменником з прийменником. І сліду не стало. Зверніть увагу, що сліду не стало – це фразеологізм, ми його розуміємо як одне слово в переносному значенні, тобто щезло все, так, і це все буде присудок. Тобто друга частина буде односкладне речення. Даємо характеристику. Речення складносурядне, розповідне, неокличне, подія, наслідок. Дві частини з'єднані сурядним сполучником «і», і ми показали їх на схемі. Ось у нас перша частина, ось у нас друга частина. Звичайно, ви можете собі олівчиком теж на початку кожної частини ставити циферку. Вам буде так легше, особливо коли речення буде складатися не з двох, а з трьох або більше частин, і вони в свою чергу будуть ускладнені. Ви принаймні будете собі показувати, де у вас починається одна частина і закінчується друга.
Тепер характеризуємо кожне просте речення. Перше речення умовно просте, двоскладне, повне, поширене. А от друге речення буде умовно просте, односкладне. Зверніть увагу, якщо у нас речення односкладне, тобто просте речення, ви знаєте, що до складу складного можуть входити не тільки двоскладні речення, але й односкладні прості. Так от, коли в нас односкладне речення, ми обов'язково повинні вказати вид односкладного речення. Чи воно буде, якщо там тільки підмет, то воно буде називне, а якщо присудок, пам'ятаєте, ще з 8 класу, там бувають означено-особові, неозначено-особові, безособові і узагальнено-особові. Буде речення безособове, адже в нас особа не мислиться. Воно буде повне. Чого ж повне? Адже в нас тільки присудок. Та тому, що воно і так зрозуміле, нам не потрібні якісь інші члени речення для того, щоб речення зрозуміти. І не поширене, адже в нас немає другорядних членів речення. Ось так ми виконали синтаксичний розбір останнього третього речення. Ну і, мабуть, ви зрозуміли, що вам потрібно повторити. Якщо ви затрудняєтеся визначати види односкладних речень, значить, вам потрібно пригадати види односкладних речень. Якщо ви затрудняєтеся, не можете визначити, скажімо, чим ускладнене речення, чи відокремленими членами речення, чи однорідними членами речення, чи, можливо, вставним словом, чи звертанням. Да, а прості речення в складному можуть бути, в свою чергу, теж ускладнені, то ви повинні повторити ось ці теми. Тобто, я думаю, що ви для себе вже визначили, в чому труднощі і яку тему вам потрібно окремо повторити. А у підручнику на сторінці 58 ви обов'язково повторите правила. На сторінці 59 виконайте письмово другу вправу. І крім тих завдань, які вам пропонують автори підручника, у мене до вас прохання окремо виконати синтаксичний розбір третього і восьмого речень і надіслати мені на оцінювання, щоб я вже зрозуміла, навчилися ви виконувати синтаксичний розбір, чи потрібно ще попрацювати. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, бо це мова кохання. І я вам бажаю тільки хорошого дня. До побачення, успіхів!